Щире вітання, програма «Музичний дарунок» знову в ефірі. Ми радуємо вас позитивом та гарним настроєм, а воїни ЗСУ забезпечують мирне небо над головою. Дякуємо, рідненькі, переможемо. Багато тепла, любові та щирості приніс сьогоднішній день юному імениннику Івану Сергійовичу Тацяку з селища Битків Надвірнянського району, який відзначає своїх неймовірних 18 літ. Наш найдорожчий, так до іменинника звертаються рідні, а це мама Наталія, вітчим Іван, сестри Марічка і Софія та похресник Тимурчик. Закінчилася пора твого дитинства. Вітаємо і бажаємо впевнено підніматися сходами дорослого життя. Зустрічай своє повноліття з посмішкою, адже в житті, яке тебе чекає попереду, чим більше смієшся, тим щасливішим складаються події. Бажаємо тобі не припиняти вірити в чудеса і чекати від кожного дня якогось нехай маленького, але дива. На моїй душі світло і радісно, каже матуся Наталія, адже сьогодні день народження мого найкращого синочка. Я бажаю тобі, рідний, міцного здоров'я, вірних друзів і світлої, дороговказаної зірки. Сину, ти наповнюєш моє життя яскравими моментами, радісними подіями і щирою безмежною любов'ю. Молюсь за тебе і огортаю тебе своїми теплими обіймами. Варто зазначити, що наш іменинник надзвичайно працьовита людина. З нього у майбутньому буде хороший господар. А ще Іван має щире та любляче серце, а також добру душу. Він чесний, слухняний, вихований та толерантний. З нагоди повноліття тобі, Іване, рідні дарують такі віршовані рядки. Хай не приходить в твої очі сум, хай в них лише радість і любов іскриться, не буде гірких, невеселих дум, обов'язково все омріяне здійсниться. Хай успіх переслідує завжди, куди б не йшов твій шлях життя широкий. Бажаємо впевнено до мрій своїх іти і щасливим бути з кожним кроком.
Я тихо за тебе в душі помолюся, до рідного серця твого пригорнуся. Я дякую долі і дякую Богу, що ти повернувся до мого порогу. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога.
Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Я дякую долі за все, що я маю, за те, що живу, і цей світ поважаю, та більше за все я вклоняюсь і щиро за те, що у мене є ти, ти мій сину, сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Я дякую долі за все, що я маю, за те, що живу, і людей поважаю, та більше за все я і вдячний за тебе, за те, що ми разом, що ти біля мене. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога.